Усім привітики, друзі! Ви на каналі Софі... Sofia Boom. І в нас чергове розпакування паперових сюрпризів. У мене для вас є дві новиночки. Перша новиночка називається Естетика полунички. Ось такі пакетики. Ось такі. Показую швиденько. Тут розривається і цей також. Так, і друга новиночка — це ноготочки. Ой, ці відірвали, зараз приклеїмо їх знову. Ось такі, такі і такі. Ну, а всі інші колекції для вас знайомі, тому давайте обирати пакетики. Але спочатку перейдемо до наших коментарів. Передаю привітики Соломія, Казкова Гьорл, Олег Кухар, Крістіна та Надія. Усім привітики! Я дуже вам вдячна за коментарі. Ви просто найкращі. Ну що, погнали обирати пакетики. Із колекції е, цих, це як є колекція, двадцять пакетики. Давайте візьмемо із сердечком. Хоча ні, давайте зайчиком. Із колекції монобанковські карти. Давайте візьмемо із цією луною. Давно хотіла взяти, але ніяк не взяла. Із колекції давайте приготуй. Сьогодні візьмемо Кока-Колу, ось таку красиву. Ось так от має бути. Із колекції доглядова косметика з дівчинкою. Із колекції кафе. Давайте візьмемо ось таку двері. Із нашої прошлої новиночки парфуми. Мене просили взяти ось цей пакетик. Із колекції ноготочки наша новиночка сьогодні. Давайте візьмемо сьогодні ось такий з пінгвінчиком. Із нашої другої колекції естетика полунички давайте візьмемо ось цей пакетик. Ну що, погнали розпаковувати. Давайте почнемо із колекції Random. Колекція Монобанк. Сьогодні попадеться під номером два. Придеться порвати. А ні, відкривається дуже класно. Ой, це дуже красива карточка. Це така карточка ось такою дівчинкою. Вона у нас під номером один. Я не вгадала. Ой, це номер три. Я думала, під номером два. Приклеїмо ось сюди. Так, приклеїмо. Ось сюди. Так, далі колекція давайте буде кафе. Відкриваємо. Так, у нас там попадається. Це типу такий чайничок. В ньому варять кофеварка називають. У мене такий теж є. Сірий під номером, під номером чотири. Ось сюди.
Так, приклеїмо. Просто в мене погано скотч відривається, тому я буду зупиняти, щоб відірвати добре. Ось так от. Ой, вибачаюся. Фокус. Так, далі давайте нехай буде колекція на двадцять підписників. Це назад. Ось. Так, давайте гадати, з якої сторінки ми будемо сьогодні приклеювати. На першу. Давайте на першу, тому що перша сторінка дуже пуста. Відкриваємо гарно. Я вже іспортила. Нам попалась ось така картина черепашки. Давайте приклеїмо її ось тут. Я трошки заляпала. Приклеїмо. Ось так. Давайте далі відкриємо новиночку ноготочки. Вам вона дуже сподобається. Так, тут будуть такі ноготочки. І ось тут. Тут будуть у нас пластинки. Давайте відкривати. Типу пластинки з різними дизайнами. Дуже тяжко відкривати буде, якщо чесно. Так, я відкрила і нам попалася пластинка. Це пластинка з ноготочком. Маленьких буде пластиночки. Ось такі ноготочки з бабочкою під номером чотири. Тобто ось сюди. Так, ну що, приклеїмо ось такі гарні ноготочки. Зараз фокусую, щоб було гарно видно. Така бабочка. Так, далі давайте відкриємо колекцію парфуми. Будемо йти по порядку, як там йдуть колекції, давайте так їх відкривати. Так, тут відкривашки нема, тому просто відкриваємо. Може погано іноді фокусуватись, але я за це дуже вибачаюсь, тому що я не завжди звертаю увагу на камеру. Ух ти, нам попались дуже гарні духи. Пакетик ми зберігаємо. Ось такі духи під номером три. Зразу видно по формі. Так, приклеїмо ось сюди. У мене іноді дуже поганий скотч попадається. Так, далі давайте відкриємо колекцію «Приготуй». Так, ну якісь у вас здогадки є, що ми готуємо? Ну, зразу скажу таку міні-подсказочку. Це солодке. Нам попалась сіль. Може бути чутно щось посторонні шуми, але я вибачаюсь за них також. Сьогодні трохи швидка розпаковка, бо я дуже спішу по справам. Так, під номером три. Ось так от. Ну що, пишіть здогадки. Тут шоколадні дропси, шоколад, сода та соль. Немає таких головних інгредієнтів, тому може бути не, не схоже, але це солодке. Така підсказочка. Наші дві колекції розпаковки. Давайте відкриємо колекцію доглядова косметика. Так, відкриваємо. Ой, тут відкрива... А тут відкривашка була, ой-ой-ой. Добре, давайте. Вже як є, тут була відкривашка.
І вона би не спрацювала. Напевно, зараз ми спробуємо. Ні, вона би не спрацювала все одно. Нам попалося ось такий, це туш, вроді би. Так, це туш від Анастасія бренд. Під номером чотири. Наступне відео ми закінчимо цю колекцію дуже-дуже швидко. Оп, вибачаюсь, це скрип. двадцять чотири долари коштує. Не дешева. Так, ну а далі ми переходимо до нашої другої новиночки. І ця новиночка називається Полунички. Ось так я простенько оформлю. Тут така прозора сторіночка. Я брала ідейку прозорої сторінки, бачила давно у Айкабум. Ну що, давайте зараз зацінимо відкривашку. Трохи погано, ну нічого страшного. Та тут така велика наклейка. Нам попалось те, те, що я просто із цієї... Я знайшла просто невеликий шматочок папіру цього, спеціально наклеючого папіру, і ця колекція зроблена із цього папіру. Так, перше нам попався ось такий айфончик. Дайте зараз його виглажу. Ось такий айфон. Дуже гарний. Це айфон не знаю який. Пишіть, який хочете, тоді такий буде айфончик. Так, це із такої бумаги. Я знайшла просто шматочок. Я рідко з'являюсь, ну, з'являлась рідко, тому що я хворіла, але вже я одужала, тому вже з'являюсь. Ось так, дуже гарно. Напишіть, наскільки вам подобається це. Ну, я старалась зробити акуратно. Ну, на жаль, на цьому відео вже підходить наше до кінця. Такий формат, який знімаю сьогодні, я спробую, подивлюсь, як буде виглядати відео. А далі буду знімати, може, в старому форматі. Напишіть, який формат подобається, коли камера горизонтальна чи коли вона ось так вертикальна. Ну що, усім дякую, ставте вподобаєчки. Тим, кому передала привіт, я ще коментарі не показала, але зараз швиденько покажу. Ось такий коментар написала Соломія. Ти, ти такий крутий блогер, завжди з цікавістю дивлюсь твої відео. Мене надихнула твоя творчість, тому е, теж е, вирішила, ой, вирішила знімати паперові сюрпризи. Якщо комусь цікаво, буду рада бачити нових користувачів. Одним коментарем не видно, це цей коментар від Казкового Геро. Вау, ти вже на вищому рівні. Можна з колекції парфюмів далі брати з жовтими парфумами, з ромашками. Ми обрали. Ми розпаковували ось цей пакетик. Колекція «Привіт, новинка топ». Можна новинку нігті. Я зробила. Так, і колекція «Ого, я в шоці». Е, яка колекція класна. Це був Олег Кухар, це Кристіна. І Надія Краса. Дуже усім вам дякую за коментарі, ви просто мої найкращі бусинки. Ну що, пишіть ідею для наступної колекції. Я іноді ідеї беру яких-то блогерів, але іноді беру в інтернеті. Колекцію полунички я брала ідею в інтернеті. Ну що, всім дякую. Всім пока.